На дворі уже сіріє, і на небі місяць мліє. Зорі хоровод танцюють, і навкруг нього мандрують. Ледь-ледь темінь набігає, Миколай мішки вкладає, подарунки дітворі вручить у нічній порі. Вороних вже запрягає, й в сани мішки укладає, й мчить хмаринами скоріш посеред небесних виш. Везуть його білі коні, завірюхи у полоні, повний віз різних принад для дівчаток та хлоп'ят. Дітки легко засинають, ранку, мабуть, всі чекають. Та лише розвиднить день, дарів буде повні жмень. Нічка розсуває простір, Миколай спішить у гості. Навкруг нього вітер свище, й сани з кіньми усе ближче. Вже дорогою дзвенять, в хатах дітки гомонять. Миколая зустрічають, віршики йому читають, і співають, і стрибають, подарунки пригортають, бо приносить він усім кусок щастя в кожний дім.